Вітаю всіх на каналі Лютий Місяць. Як ви помітили, булран продовжується, і на фоні цього з'являється чимало гідних проєктів. Але й також з'являється відвертий шлак, дичина, сміх та гріх. Про останнє мова й піде в цьому першоквітневому відео, а саме топ найпритрушеніших, хоч і кумедних монет. Це один з топових мемкоїнів. Dogwifhat за 4 місяці свого існування досягнув капіталізації 3 мільярдів доларів. Коін є на всіх великих біржах, включно з Binance, і здавалося б, тут все має бути топовим, але відчуття таке, начебто сайт скліпали в 2005 році за 10 доларів. Зрештою, хоч зараз Dogwifhat в топ-60 на маркеткепі, це все ж таки мем, а вони майже завжди тримаються виключно на хайпі. Шалений успіх коїну, практично нульова доцільність, 10 місце. PepeWif – це не просто мем, а мем на мем. Монета створена 2 тижні тому. Якщо в попередньому випадку ми казали, що сайт за 10 доларів, то у цього він виглядає на 5. Принаймні капіталізація не 3 мільярди, а близько 1 мільйону. З цікавих фішок тут хоча б можна погратися з капелюхом, одягати його на картинку. Можливо, ви знайдете тут натхнення і створите власний щось там hat. Сподіваюсь, що далі ніхто не піде і ми не побачимо згодом мем на мем, що створив мем з мему. Пікабос. Є на Uniswap і MEXC, що для шіткоїнів вже дуже добре. Очевидно, що мем розрахований на любителів покемонів. Але зрозуміло, що до власників цих покемонів цей мемкоін ніякого відношення не має, про що і сам і інформує у себе на сайті. Але амбіцій у пікабосів вистачає. У них є roadmap, в якому вони хотіли б заліститись на Binance, а також, щоб їх твітнув Ілон Маск. Щодо першого тут дуже сумнівно, а щодо Маска, враховуючи, що він і так постить постійно якусь дичину, це було б цілком логічно, якби у нього з'явилися пости про пікабоси. Ну от, Пікабос 8 місце. Наступний токен може зацікавити фанатів Гомера і Сімпсонів. На їхньому сайті ви можете побачити Гомера, так би мовити, в різних амплуа. І чомусь на фоні єгипетські піраміди. Судячи з опису, Гомер – це не просто мемкоін, а мемкоін, що розробляє чат-боти. Також, що особливо вразило, так це неочікувано професійна команда розробників блокчейну. А саме Мардж Сімпсон, Барт Сімпсон і Нед Фландерс. Roadmap на 2023 рік. Здається, ці хлопці вже зробили все, що хотіли, і досягли максимуму. Або ні. Так як планів на наступні роки більше немає. Усім прихильникам портретного живопису та любителям американських президентів присвячується Дональд Трамп та Барак Обама.
Ці хлопці-меми посіли почесне шосте місце, так як один одного коштують, як меми. Сайт у Доланда набагато притрушеніший, ніж у Бурека. Але тут все логічно. Якщо б його воля і це підвищило б рейтинги, я думаю, оригінальний сайт виглядав би так само. До чого тут Конг і Людина-павук? Не зовсім зрозуміло. Але зрозуміло, це взагалі не про категорію мемкоїнів. До речі, тут кіт зверху сере. І всі з пісюнами. Хто любить пісюни і меми, вам сюди. Якщо більше заходить менш притрушений екс-президент Бурек Обама, тут все не так поплавлено, але все рівно крінж. Доланд Тремп і Бурек Обама заслужене шосте місце. Хто ще не встиг купити біткоін? У вас є чудова можливість придбати його, а в додачу отримати у власність Гаррі Поттера, Обаму і Соніка. Після цього покажіть цей сайт вашим друзям і почуйте, який же ви кретин. Сайт поплава повна. Приклад, коли хайпуєш на усьому підряд одночасно. Замість курсора магічна паличка. Якщо у вас виникне ідея катувати людину, можете показувати їй цілодобово цей сайт. Створена ця шкварка майже рік тому і досягла капіталізації вже більше 90 мільйонів. І саме про цей meme token Бутерін висловлювався, що це якась відверта шляпа, заправлена лайновим соусом. Але через тиск любителів пожерти лайна він попросив вибачення і сказав, що це лише meme token. Четверте почесне місце займає Тейлор Свіфт. Принаймні, хоча б в нашому топі вона не буде номер один. Людина року, топ для підлітків та суперхайпова, і те, що хтось зробив на її імені мем, не дивина. А можливо, це сама Свіфт вирішила так заробити? Навряд чи, бо тут капіталізація 350 тисяч, а вона в категорії десятків мільйонів чи навіть більше. На сайті нас зустрічає сама Тейлор з нудною розповіддю про себе як токен. В дорожній мапі є пункт досягти 200 фанів, а потім цілих 700. Ого! Створено декілька тижнів тому і вже є на кількох дексах. Розрахований на тих, хто хоче довести, що справді кохає Свіфт настільки, що готовий купляти щиток на дексі. Якщо вірите в Ісуса, але не довіряєте гроші церкві, можете купити крипти Jesus. Жарт, звісно, не треба до нас зі смолоскипами в коментарі, будь ласка. Ісус в сонцезахисних окулярах. На сайті достатньо крінжу і популізму. В принципі, як і в історії релігії. Також тут вказані біржі OKX і Coinbase. Сайт не без гріха, бо брешуть. Немає їх ні там і ні там. Є там дещо під назвою Криптоцерква. Це коли береш і об'єднуєш з двох світів найгірше – мемкоїни і сектоцеркву. Ще вони начебто ведуть якісь криптоцерковні трансляції на Twitter. Кринжатина відбірна, заслужене третє місце.
Якщо хочете пришвидшити вихід GTA 6, їх токени вже в продажу. Ні, звичайно. Сайт проекту топовий. Трейлер гри плюс картинки з того самого трейлеру. Написано є на MEXC, але їх там немає. Дичина і брехня від мемкоїна, скльопаного на колінках. Неочікувано. Також цікава максимальна циркуляційна пропозиція. 2 квадрильйона. А давайте глянемо Twitter. Опа, ай-яй-яй, щось пішло не за планом. Бан. Відверта спекуляція на майбутній грі від Rockstar, дешевизна у всьому, навіть відсутність якогось мемного креативу, чистий запах скаму, або доцільніше сказати сморід скаму. Друге місце. Аналос. Насправді це Solana навпаки. До речі, не тільки назва, а й лого. А ви про що подумали? Заходимо на сайт, вайб дикухи одразу в обличчя. Тут круто гоморнули. Дивіться, тут в коті ніхто інший, як Сем FTX. А це мемас його дівчини. І дорожня мапа насправді ржачна. Bonk airdrop виконано. Крах біржі FTX виконано. J2 airdrop виконано. Лістинг біржі FTX в процесі. Також сміх, ще коли натискаєш на white paper, тобто головні доки про крипту, тут туалетний папір просто крутиться. Але унікальність цього мемтокену, що він є на нормальних біржах, таких як KuCoin та HTX. Створений 3 місяці тому. Капіталізація плюс-мінус 10 мільйонів. Заходимо в Twitter, а тут ай-яй-яй, назва взагалі рандомна і бан. Не знаю, чи стане Аналос бустером Solana як Bonk, навряд. Але в цьому мемкоїні хоча б креатив присутній. І можливо, повторююсь, можливо, що це не така притрушена скаміна, як деякі попередні. Отже, перше місце. Що ви думаєте, чи погоджуєтесь ви з нашим рейтингом і які смішні токени знаєте ви? На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео!